Мам, посмотри, у меня Лана, и у меня теперь три таких.
Дай. Дай.
Що тобі дати?
Тут и тут.
Дай.
На, на, на. На. Давай вже засинаємо якось.
А можно что-то на
Тимофій. О. Закладки твої.
Я хочу понюхать.
Ясно, на. Це. Макарони цифри. Чудесно.
Оно как будто золотое.
На. Давай. Молодець, вкладай сюди. Все. І кладемо до ранку.
Я хочу шукать книга зеленую.
Да.
Я хочу купить зеленый книга.
Добре, подивимося, подивимося.
Я хочу купить зеленый
Добре, подивимося.
Она это
книга, таток большой книга. Це коли купи
Ну, купили маленьку книгу зелену, а це велика. Добре.
купи большой книга.
Добре, купимо, купимо, купимо.
Зеленая.
А тепер лягаємо спати.
Купи книга зеленая
Спати на подушку.
А я
большой та, та книга. Це коли може
Добре, добре.
Муа.
кей закати. Ге.
Добре. Лягай, лягай на подушку, на подушку.
А це коли може моє сонце.
Фигурка, мама сегодня.
Добре, все завтра, зараз спати.
А як пахне.